Друзі, всіх вітаю! 11 вересня, і ми з Растю приїхали в місто Чорноморськ. Давно нас тут не було. Ну як, ми були, але все проїздом. То ми їдемо в Санжійку, то в Грибівку, а саме в Чорноморську. Дійсно, ми були, напевно, ще в липні, не знаю. Можливо, на початку серпня. І ось нарешті ми дісталися Чорноморська, йдемо зараз на морічка, подивимося обстановку, чи є відпочиваючі, взагалі, як виглядає наше морічко в Чорноморську. Ви пам'ятаєте, що в минулому році в цей час тут навіть були лебіді, і ми приїжджали, щоб на них подивитися. Подивимося, що в цьому році. Тож ходімо на море. Чка, добрий день! Добрий день, привітайся з глядачами. Друзі, я вімкнула камеру для чого, щоб вам показати. Тут ми йдемо на море і бачимо, що Новий Завіт, псалтирі, беріть, хто має потребу, навчайтеся, браття та сестри, будь ласка, поважайте Біблію, тому що це слово Бога. І буде вам щастя, і нещастя не буде. Зрозуміли? Растюня, все вона знає, біжить. Ти хочеш купатися? Скажи, жарко, щось воно парить, да. Може, щось і буде. Друзі, а ось і лебеді, бачите? Чого ж ви так далеко від людей? Клас. Полюбили вони Чорноморськ. А ми що бачимо? А ми бачимо повен пляж людей, не дивлячись на хмарність. Погода ці дні, що вчора, що сьогодні, хмарна з проясненнями, температура повітря, качка каже, 24 градуса, ну, напевно, так і є. Якщо ви виходите в сонцестояння, то дуже спекотно. От зараз обід і я мокра. А зранку і ввечері свіжо. Боже, лебіді, ну як так? Ну чому ви так далеко? Так хочеться до вас. Може, ми якось пройдемо? Боже, клас, кайфуліки. Растюня вже десь викачалася, я не хочу її бачити. Я не можу. Вона приїжджає в Чорноморськ і постійно викачується. Це при тому, що я завжди кажу, Чорноморськ найчистіше місто в світі. Але вона знаходить якусь дохлятину, щоб викачатися. Друзі, а подивіться на колір рябі якісь лебіді. Ви бачите? Я навіть таких не бачила ніколи. Боже, як красиво! Ми в раю.
Друзі, я в шоці. Дякую, Чорноморськ. Я тільки йшла і думала, боже, минулого року, в листопаді, я купалася останній раз саме в Чорноморську з лебедями. Потім ще можна було скупатися в Одесі, там наступного дня все, але я розуміла, що це вже останні рази, які я купаюся, тому краще з лебедями, хай воно так і запам'ятається. Боже, друзі, подивіться на ці рябі лебеді. Оце да. Тут якийсь це намет. Люди щось ловлять. А що вони ловлять? А я без сачка. <laughs> Боже, я в шоці. Лебеді, дякую вам за таку красу. Ви дуже красиві. Вау! А можна з вами покупатися? Красотулечки. Ну не йдіть. А в мене нема що дати вам, тільки в мене є виноград, більш нічого. Подивіться на ці рябі. Боже, як красиво. Я знала, що я вас побачу. Дякую, Чорноморськ. Боже мой, боже мой. Мене подруга каже, Віка, скажу, що ти мені сказала. Каже, боже, ти так всьому дивуєшся, каже, наче дитина. Ти що там того не бачила, цього не бачила? Я кажу, для мене це так важливо не втратити оцю здібність, так емоційно на все реагувати, так радіти. Боже мой, ну подивіться, яка краса. Тому я вважаю, що це моє достоинство таке. Вміти так радіти, начебто все це бачу в перший раз. Це все емоційність моя. Ну, красиві. А де ж Растюня? Опа. Растя, так, Растя, де ти пішла? Пішла. І не боїться, і не море не боїться, нічого. І що ти пішла? Ти мене пішла визволять чи їх поганять? Гугусі. З нашийником, да, молодець. Ви зрозуміли? Пам'ятаєте, як вона тоді в Одесі? Теж, я пішла з ними купатися, а це вже в листопаді в Одесі вони були теж. Я пішла з ними купатися, вода холодна, фоткаюсь там, не знаю, як мені стати, щоб з ними сфоткатися. І тут Растя така пливе. Вона пішла мене рятувати. Боже, а вони миються. Ти-тири-тири-ти, ти-тири-тири-ти. Що там, Растюня? А ну давай. Вони тебе заклюють, ти що?
Ти-тири-тири-ти, ти-тири-тири-ти, ти-тири-тири-тири-тири-тири. Растюня, вимикай героя цього, бо ще від лебедів ти не отримувала, да? Вони ж шипіли на тебе, пам'ятаєш як? Друзі, ну що, впізнаєте Чорноморськ? Багато хто з вас відпочивав в цьому році і зараз так дивиться, і ностальгія, да? Пляж повен, людей багато, хоча погодка вже така не так спекотна, як було, але дихати повітрям і купатися зараз саме воно. Ну, 24 градуси, слухайте. Подивіться на Растю, що вона витворяє в цій траві. <laughs> Знов кайфуліки. То були в якоїсь дохлятині, це в траві. Ну краще в траві, Растя. Хоч будеш морем пахнути. Давай, витирайся, кайфуй, <laughs> кайфуй, Растя. Друзі, а тут, бачите, повиносила травку, а ще у нас стільки був шторм, що он калюжа посеред, басейн такий. Да. Море шторміло і в Одесі, і в Чорноморську, бачите? <laughs> Ця. Ти-тири-тири-ти. Ти-тири-тири-ти. Давай, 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 давай. Растюня, що там? Подивіться на цю Растю, як вона виглядає. Растя вже пішла до людей. Викачалася в піску, ну це добре. А я згадала, як раніше, пам'ятаєте, сковородки піском чистили. Отак і вона. Вона ж сьогодні викачалася вже в якоїсь дохлятині, я ж вам казала. Тепер пісочком так, як сковородочку, тирин-тин-тин, почистила і пішла далі. До речі, ми коли були в Вілково теж, я не засняла цей момент. Жіночка така літня вже, вона вийшла і там на мостику стоїть і теж щось чистить оцим піском. А, вона навіть не піском, а моючим. В річці вона моючими засобами якимись з піною з таким, вона чистила якийсь то посуд. І біля неї отак діти плавають, плавають діти, і вона з цим з піною від моючого миє якусь кастрюлю. Подивіться на Растю. Вже сіла, сидить, просить гіпноз. Ні, таке вона не буде. Вона ж побачила он сосісочки, там все. Растя.
Растя сьогодні надихнула на такі спогади. І про Вілка вашу згадала цю бабушку. А я з кимось ділилася цією картинкою, що мене так, ну, знаєте, воно якось вразило, що діти поруч, і моючі, і все це в річці, да, ну начебто вже 21 століття. А каже, да, там так люди і живуть, вони трохи ще, ну, в них своя культура, своє життя, отаке. Саме тому місцевий колорит. Друзі, а шторм посилюється. Я чекаю, коли буде штіль, щоб почати ловити рачків. Хоча ми бачили, сьогодні чоловіки ловлять навіть таку погоду. А він посилюється. І кандубаситься щось. Ну, на завтра теж передається, що велика вирогідність дощу. Тому кидай, давай. Растюня! Прокат шезлонги, великі зонти. Растя! Шукай! Растя дохлятина надухалася, і тепер до неї вон чорноморці. <laughs> Чорноморці пристають. Для них же це якийсь то Шанель номер 5. Ця дохлятина, ага. Він в шоці, він такий збуджений, не знає, що робити. Друзі, а коли сонечко виходить, подивіться, яке море красиве. І взагалі все навкруги. Та воно і без сонечка красиве, але зараз ідемо купатися. Ух! Клас. Растя сіла. Друзі, значить, яка ситуація? Пам'ятаєте, я раніше колись проводила такий експеримент, давала Расті їжу, казала їй не їсти і сама відходила в сторону. Але час іде, Растя вже слухняна, да, Растя? І сьогодні ми теж це перевіримо. Я взяла їй смаколики, які з дня народження, ото, що ми їй подарували, ми за них забули. Забули ми за ті смаколики, а вчора я їх знайшла і думаю, треба взяти на море. Я їх взяла, зараз я її положу, скажу: Расті, ні-ні-ні, і відійду, і подивимось, як вона себе буде поводити.
Так, Растюня, тихо, тихо, не можна, не можна. Ні-ні-ні. Не можна. Не, Растя. Стоп, стоп. Не можна, Растя. Не можна. Все, не можна. Я пішла, а Растя ні-ні-ні. Ні-ні-ні, Растя.
И на понедельник, значит, планируется, да? Все отлично.
Ні-ні-ні.
Я, как всегда, говорю, кто к нам придет. Вы же понимаете?
Растя! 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 А я ж сказала, що не можна. Ти що, не послухала мене? Не їж. Так головне, що...
Что, вашего Сидора нашел, да?
Що-що?
А, это вы корм ему приготовили, да?
Так, да.
Ах ты красавчик.
Я їй сказала, не можна, але вона трохи не послухала.
Не дождалась, да?
Спочатку я пішла, вона не їла, вона дивилася, що взагалі коїться, куди я пішла, да? А потім я повернулася і почала вже моя Растя, і вона почала їсти. Хотіла їй подякувати за слухняність, а Растя?
Молодец, с подстилки не слазит, да?
<laughs> Ні. Їж, моє сонечко. Ну, майже, майже супер слухняна, майже супер. Ну, трохи є таке, над чим працювати, ну зовсім трохи. Але у більшості своєї супер слухняна. Я пишаюся тобою.
Он уже есть, да?
Пишаюся, моя Растя, пишаюся. Ой, ти, боже мой. Моя Растенька, бачите, яка вона в мене? Слухняна. Тихо, не давися. Не поспішай, це все тобі. Все, поїли? А в мене виноград я собі взяла. Вже кавун не покупаю. Ну його купили вже. Друзі, а я буду виноградик.
Це жарт. Це жарт. Це я купила в Закарпатті зміючку, всіх лякати. Ну, ще нікого не лякала. Я хочу так на людей кидати і знімати їх реакцію, <laughs> поки не бачу. Ні, Растя, ну ти ж не прогризи мені її. За 50 гривень купила. Вона така м'якенька, така класна, як антистрес. Растя, гумова. Ну не порви тільки, будь ласка, не порви. Не порви, будь ласка. Друзі, дійшли ми до бившої гойдалки. Зараз купаємось і будемо по сходах підійматися наверх. Красиво, красиво. Ну, трохи оці споруди нам заважають побачити всю красу, але ми розуміємо, що це необхідність зараз. А птахи летять. Такий колір моря, аж якийсь то бордовий. Ви бачите? Друзі, я тільки що вже покупалася, і тут дійсно якийсь то колір моря такий. От подивіться, він червоний. Я не знаю, як вам видно. Боже, що це за колір? Начебто чиста вода, але червона. От бордо, дійсно, якесь червоне море. Що це за новини дня? Там такого не було, як ми йшли сьогодні. Чи може зараз так сонечко світить, що воно, ну, от червоне, а? Бордо. Оце да. А ну, дивіться на мілкоті. Може, тут буде краще видно. Я люблю Чорноморськ. Растюня, піднімаємось. Тут ще працює цей комплекс з басейнами, я не знаю, як він називається, Немо в мініатюрі. Тут взагалі в Чорноморській дуже схоже на Потьомкінські сходи. Оці сходи їхні, колонада. І таке немо в мініатюрі.
Оптіма називається, готель Оптіма. А то дійсно так некрасиво, нема в мініатюрі. Це Оптіма. Думала спочатку, що тут вийдемо, підемо вже на зупиночку. А зараз зрозуміла, що треба повертатися. Підемо по набережній, бо я ж покупалася, вся мокра. Трохи хоч обсохнуть. Як я вийду в місто? Мокрюща. Ні-ні-ні. Подихаємо ще морем, подивимось на нього. Да, погода така, бачите, щось кандубаситься, сонечко бореться, намагається вийти, але все рівно щось. Друзі, а тут як зробили? Чи воно так і було? Мені здається, що зробили. Така довга алея троянд. І бачите, поставили такі опори, щоб троянди ж високі, напевно, були отакі, завівались. Ой, це буде дуже круто, да, Растюня? І людей тут в парку майже нікого немає. Де всі люди? Ау! На морі ще є люди, бачите, а в парках майже нікого немає. На набережні теж. Що це за ягоди такі? Тут? Та пішли далі. Ну ладно, пішли тут. От йолки. Не знаємо, де спуститися. Чи до розумних, чи до красивих. Не знаємо, куди бігти. Да, Растюня? От ми. Вон шаурма класична 145, стандарт 150, асорті. Бачите? Я люблю Чорноморськ. То продавці ходять по пляжу, да, зранку, що вони кричать? Вони кричать: холодні напої, гаряча їжа. Ходять ввечері і кричать: гарячі напої, холодна їжа. Зрозуміли? Жарт в чому? Сенс в чому? Ввечері то нагрілась, то охолола. Да, Растюня? А то теж прикол. Софья Моисеевна, чого ви не купаєтесь? Ой, я вас умоляю, в моєму віці для кого?
Отак от, Растюня, і ми скоро будемо. Роки йдуть, тобі вже 7, мені 48. Так що теж будемо скоро казати, для кого в нашому віці купатися. Ой. Друзі, показала вам сьогодні узбережжя Чорноморська. Хто скучив, тому привіт, приїжджайте ще. Ну все, приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока.